Більше половини біженців з України в Німеччині працевлаштовані. Сьогодні, 4.11, вийшла стаття про це на Deutsche Welle, а саме проводилось опитування інститутом у Вісбадені. Літом 25-го року зайнятість українців, які втекли від воєнної агресії Російської Федерації, склав більше 51%. Більше половини біженців з України працює, і ця кількість постійно росте. Тому так, українці потрібні Німеччині, і Німеччина це теж розуміє. Тому зараз, як ніколи, мають значення ваші ініціативи, ваша активність та пришвидшення вашої інтеграції. Українці, ви великі молодці! Ну, а на кінець, звісно ж, для коментарів російськомовних, які дуже це не люблять. Ну що, глотнули?